Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Життя за графіком повертається. Цього тижня унаслідок наймасованішого російського обстрілу України та пошкодження енергетичної інфраструктури у Рівненській області ввели планові відключення світла. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Унаслідок страшної дводенної атаки ворога на територію України низка областей залишилася без світла на довготривалий час. Рівненщина винятком не стала. У Рівнеобленерго повідомили, що в понеділок 26 серпня без електрики залишилося понад 300 тисяч споживачів.
Станом на 14:00 понеділка без електропостачання внаслідок обстрілу було 320 тисяч споживачів Рівненської області при 425 тисячах споживачів. Ну, нуля годин ми працювали і все ж таки відновили усім споживачам області електроживлення.
Тільки працівники змогли відновити електропостачання по всій області, як ворог завдав нового удару вночі у вівторок 27 серпня. Унаслідок цього більше 30 тисяч споживачів знову залишилися без світла.
Вночі, в ніч на вівторок, відбулася чергова атака, внаслідок якої без електропостачання станом на 8 ранку залишалася 31 тисяча споживачів області, але вже станом на 8:30 вівторка усі вони були зі світлом. Знову таки завдяки надзвичайним зусиллям працівників ПРАТ «Рівнеобленерго».
За даними Генерального штабу Збройних сил України, це була наймасованіша повітряна атака від початку повномасштабного вторгнення. Росіяни випустили по Україні 127 ракет та 109 ударних безпілотників. З них було збито 102 ракети та 99 ударних дронів. Утім, через те, що деякі удари таки змогли досягти своєї мети, енергетична інфраструктура України зазнала пошкоджень. Тому Укренерго довелося знову запровадити графіки відключення світла.
Вже по обіді у понеділок ми отримали команду від диспетчерського центру НЕК «Укренерго» на застосування графіків погодинних відключень. Керуємося виключно командами НЕК «Укренерго», які вони нам їх надаватимуть, такі і будуть графіки.
Як довго триватимуть планові відключення, наразі Рівнеобленерго сказати не може. Також додали, що графік оновлюватиметься згідно з отриманими вказівками від Укренерго. Актуальну інформацію щодо відключення можна переглянути на сайті Рівнеобленерго, де оновлюється інформація.
Хочеш припаркуватися – плати. Аби розвантажити місто від великого скупчення автомобілів та звільнити центральні вулиці, на яких водії лишають авто прямо на проїжджій частині, Рівненська міська рада ухвалила рішення утворити платні стоянки. Де саме з'являться парковки та коли вони запрацюють, дивіться далі у сюжеті.
Хочеш припаркуватися – плати. Для того, аби розвантажити місто від скупчення транспорту, зокрема центральні вулиці, де зазвичай водії вимушені паркувати автомобілі вздовж проїжджої частини, Рівненська міська рада ухвалила рішення утворити платні парковки. Адже, як розповідає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, велике скупчення автомобілів призвело до чималих проблем на ділянках дорожнього руху.
Відбулось пошкодження асфальтного покриття, було хаотичне паркування і був відсутній фактично план організації дорожнього руху, що не дозволяло належним чином передбачити всі потреби містян, а це є і люди з інвалідністю, відповідно, які приїжджали, звертались до нас в тому числі, що просимо передбачити місця для паркування.
Попередньо за рішенням проекту платні парковки будуть працювати на декількох центральних вулицях міста, оскільки саме вони, за словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою міста Руслана Гудима, найбільш завантажені ділянки Рівного. Кожна парковка налічуватиме місце для близько 50 автомобілів. Контролюватиме порядок на цих ділянках муніципальна варта.
Планується на вулиці Пересопницькій та на вулиці Шевченка. Ті, що в нас виходять до базару, дані вулиці, це центральна частина. Ми, власне, розуміємо, що люди сюди стікаються приватним транспортом, тим самим створюючи значні перешкоди для інших мешканців, для громадського транспорту.
Рівняни радо підтримують таку ініціативу. Кажуть, поява платних стоянок допоможе звільнити місто від великого накопичення автомобілів, а також з'являться місця для паркування транспортних засобів людей із інвалідністю.
Чудово, тому що вже багато машин і нема де поставитися. Не буде стільки вже машин, може десь будуть ховатися по далі, а то неможливо навіть пройти, не тільки проїхати.
Я думаю, що якщо будуть платні стоянки, це все-таки дасть можливість зробити додаткову кількість безкоштовних саме паркувальних місць для людей з інвалідністю. І все-таки, якщо людина поставила машину, заплатила, то, я думаю, будуть відсліджуватися.
Однак повністю реалізувати проект, за словами Артема Ганущака, можна буде лише після ухвалення позитивного рішення конкурсної комісії. Саме вона затвердить проект міської ради по створенню платних парковок, а також обере спонсора, який профінансує облаштування стоянок.
Ми хочемо залучити приватних інвесторів, щоб вони на прозорому відкритому конкурсі прийняли участь і здійснили за свої власні кошти облаштування цих ділянок, щоб ми не витрачали наші бюджетні кошти. Після цього там буде організоване платне паркування.
Попередньо збір членів комісії заплановано на початок вересня, і після опублікування її результату у місті запрацюють платні парковки.
Вимкнули світло, бо захотіли. У Рівному квартиру однієї з жительок міста відрізали від енергопостачання. За словами жінки, все через те, що її батько, власник квартири, помер та переписав свою частку на неповнолітню онуку. При цьому жінка теж є співвласником, боргів, каже, немає та ніякого попередження не отримувала. Як це коментують у Рівнеобленерго та що робити, аби таких ситуацій не повторювалося, цього тижня розбиралися наші журналісти.
Людмила, жителька Рівного, стикнулася із неприємною ситуацією. З її слів, у неї вимкнули світло, оскільки її батько, що був співвласником квартири, помер та залишив свою частину власності її неповнолітній доньці. Зі слів жінки, вона теж є співвласником. Жінка запевняє, що не отримувала від Рівнеобленерго ніяких попереджень про відключення та боргів за споживання світла в неї немає.
Зіткнулася я з такою проблемою, що без попередження мене Рівнеобленерго відключило нам електрику. Звернулася в наш місцевий проєкт, вони сказали, що в них ніяких питань до нас немає. Звернулася в обленерго, сказали, що відключили світло на основі того, що не продовжено договір.
У Рівнеобленерго розповідають, з 2022 року було здійснено лише 3 оплати за спожиту електричну енергію. Відповідно, за цією адресою накопичувалася заборгованість. ТОВ РЕК звернулося до суду для стягнення цієї заборгованості і отримало відповідь із суду про смерть вказаного власника житлового приміщення. Рівнеобленерго надіслало лист повідомлення до споживача, в якому вказується, що необхідно укласти договір із спадкоємцем та з новим власником цього житлового приміщення. Такий лист був направлений пані Людмилі.
Тут перераховуються усі необхідні документи для укладання договору і міститься звернення уваги споживача на те, що згідно правил роздрібного ринку електричної енергії впродовж 20 робочих днів з дня відправлення цього запиту, якщо не буде ініціативи з боку спадкоємця про укладення договору, тоді припинення електроживлення електроустановок буде здійснюватися без додаткового попередження.
Як з'ясувалося, вся біда, яка трапилась у пані Людмили, через те, що вона не реагувала на отримані попередження та вчасно не переоформила на себе договір. Все, що їй тепер залишається, це оформлювати на себе право власності. Також, як з'ясувалося, вона на даний момент має борги за електроспоживання.
Крім того, хочу також зауважити, що за даними від енергопостачальної компанії, за цією адресою знову вже накопичена заборгованість. Тобто в квітні, в травні була остання проплата і зараз знову вже накопичена заборгованість.
Рівнеобленерго закликають, аби таких ситуацій не траплялося, вчасно реагуйте на повідомлення та сплачуйте за електроспоживання.
Тому ми закликаємо споживачів, якщо вони отримують листи від Рівнеобленерго, в жодному випадку не ігноруйте їх, приходьте, будемо розбиратися, будемо йти вам на зустріч, будемо допомагати залишатися з електропостачанням.
Швидка допомога почекає. У вівторок у Рівному на перехресті вулиць Київська, Відінська, Академіка Грушевського сталася дорожньо-транспортна пригода. Карета швидкої допомоги зіткнулася з легковим автомобілем «Опель Зефіра». Внаслідок чого сталося ДТП та хто у ній винен, дивіться далі у сюжеті.
Карета швидкої допомоги везла пацієнта до лікарні. Їхала машина згідно з усіма правилами, з увімкненими проблисковими маячками та сиреною. При повороті на перехресті в неї врізався автомобіль «Опель Зефіра». Це призвело до ускладнення руху на перехресті.
Сьогодні близько 11 ранку на перехресті вулиць Київської, Відінської та Академіка Грушевського сталася дорожньо-транспортна пригода без травмованих за участі двох транспортних засобів, а саме автомобіля Opel Zafira та автомобіля швидкої допомоги Citroen Jumper. Водії вирішили оформити цю подію по європротоколу.
Водій автомобіля свою провину визнає, мовляв, просто не оцінив ситуацію. Вирішили оформити все за європротоколом. Це спеціальний бланк повідомлення про виникнення ДТП, який заповнюється водіями-учасниками на місці аварії. Потім надається страховику та є підставою для виплати страхового відшкодування потерпілим.
Я схиляюсь до того, що я більше не оцінив ситуацію, але пошкодження незначні, зовсім незначні. То просто обоюдно вирішили, що це буде європротокол, от, і все.
Лікарі швидкої передали пацієнта колегам та залишилися на місці автопригоди для подальшого з'ясування обставин з патрульною поліцією. Працівниця швидкої розповідає, що це вже не перша така ситуація. Водії досить часто ігнорують машини швидкої допомоги, не надаючи перевагу у русі.
Ми їхали з пацієнтом, їхали з мигалками, сиреною. Нас не пропустили на перехресті. На жаль, це у нас не перше. Дуже часто не надають нам рух, не пропускають. Тому така стала ситуація.
Цього разу обійшлося без жертв, але ми закликаємо водіїв, щоб під час дорожнього руху вони дотримувалися правил та надавали дорогу каретам швидкої допомоги, адже це може коштувати життя людини.
Гул, страшний вибух, вибиті вікна. Унаслідок атаки ворога на Рівненщину, внаслідок ударної хвилі на одній із вулиць Рівного у житловому будинку повилітали вікна. Детальніше про це розповість наша Дарина Черемшина.
Як почалось сповіщення, я дитину сразу же в ванну. Були вікна відкриті, я почула дуже сильний гул. Я зайшла в ванну і тільки встигла закрити двері, і дуже сильно бабахнуло. Так бабахнуло, ну до скільки разів воно було, ну це хвиля була дуже сильна.
Так пані Світлана пригадує ранок понеділка 26 серпня. У цей день відбулася наймасованіша повітряна атака від початку повномасштабного вторгнення. Рівненщина зазнала удару ворога. Ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури. Унаслідок ударної хвилі в одному з будинків Рівного повилітали вікна. Як зазначає Світлана Шишляєва, в її квартирі вибило у трьох місцях.
На кухні, в спальні вікно і двері балконні в залі.
Це було вибиті. Пошкоджений весь балкон.
Утім, наодинці з бідою люди не залишилися. Міська рада повідомила, що готова допомогти постраждалим та безкоштовно замінити вікна. Для цього їм потрібно було звернутися до голови їхнього ОСББ. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян, ремонтні роботи на цій вулиці закінчаться швидко.
Там більше десь 35 вікон, тобто які там потрібні заміні, і також є підлягають які ремонту. Вікна всі вже готові, тобто вчора зняли повністю заміри, ті, які потрібно замінити, і сьогодні ми їх замінимо, тобто до кінця дня ми їх повністю приведемо в нормальний стан.
Ремонтні роботи провели за кошти міського бюджету. Разом з тим допомагали і волонтери.
Десь орієнтовно, якщо не помиляюсь, біля 200 тисяч гривень, тобто це буде включати самі вікна і сама робота. Але в свою чергу ми робимо все максимально, це і допомогою теж волонтерів, у нас є комунікація, адже вже не перший раз ми ці всі речі відновлюємо.
Пані Світлані замінили вікна впродовж 2 днів. Каже, приємно вражена такою швидкою роботою.
Дивіться, в понеділок був прильот. Вівторок я написала заяву, вчора їх привезли, а в середу, вважайте, сьогодні середа, їх поставили. Дуже швидко, навіть неочікувано.
Міська рада каже, вони завжди готові допомогти рівнянам у такий складний час.
Аби посилити протиповітряну оборону. На фоні останніх атак ворога на енергетичну інфраструктуру з'явилася потреба посилити захист місцевих територій. Для цього у Рівному створили ще одне добровольче формування територіальної громади. Як воно буде діяти та які основні обов'язки нового підрозділу, дивіться в матеріалі Вікторії Якимець.
Посилення захисту тилу. На фоні активних атак ворога та цільових ударів по інфраструктурі нашого міста з'явилася потреба додаткового захисту громади. Відтак, аби посилити протиповітряну оборону і охорону важливих інфраструктурних об'єктів, у Рівному створили новий підрозділ, який відповідатиме за безпеку мешканців Рівного.
Новостворений підрозділ, який буде виконувати бойові завдання протиповітряної оборони та охорони об'єктів інфраструктури міста Рівне. Неодноразово піднімалося питання для створення такого підрозділу. За підтримки міської ради, органів військової адміністрації, військовим командуванням ТРО було прийнято рішення створення ДФТГ номер 2.
Ініціатива утворити добровольче формування, за словами заступника міського голови Рівного Артема Ганущака, надійшла від військового командування. Місто ж лише підтримало ініціативу та зобов'язалося допомагати і за потреби фінансово забезпечувати роботу нового ДФТГ.
До нас звернулося військове командування, це батальйону територіальної оборони Рівненської і бригади. Вони прибули і повідомили, що є необхідність створити таке добровольче формування територіальної громади. Номер 2. Міська рада приймає участь у створенні і в подальшому комунікує з питань забезпечення виконання тих завдань, які на них покладено на ДФТГ, в тому числі і забезпечення.
Забезпечення в плані коштів спорядження?
Забезпечення в плані так, життєдіяльності добровольчих формувань.
Для посилення охорони важливих інфраструктурних об'єктів та підсилення протиповітряної оборони добровольців ДФТГ, як розповідає новоспечений командир, навчатимуть усьому необхідному, починаючи від надання медичної допомоги і закінчуючи керуванням дронів. Олександр додає, графік навчання підлаштовується під добровольців, тож основній роботі навчання у підрозділі не заважатиме.
Ми їх обучаємо. У нас є колектив, який займається дронами обучення, медициною обучення. У нас є караули, які люди можуть ходити на роботу. Ми створюємо графіки, щоб на роботу це не влияло.
Зі свого боку, командир ДФТГ номер 2 додає, що на сьогодні добровольче формування лише формується, а відтак кожен бажаючий може поповнити ряди спецпідрозділу.
Зараз формується наш підрозділ. Всіх небайдужих громадян міста Рівного, патріотично настроєних, просимо до лав нашого підрозділу. Контактний телефон нашого підрозділу 068 567 7080. Всіх добровольців, які готові вступити до лав нашого підрозділу, з задоволенням приймаємо, хочемо бачити в наших рядах.
На ринках сезон динь, кавунів та винограду у самому розпалі. На прилавках можна зустріти будь-який товар, в залежності від ваших вподобань. Однак фаворитами залишаються баштанні культури. За яку ціну можна придбати улюблений фрукт, дивіться далі у сюжеті.
Літо закінчується, а сезон фруктів у самому розпалі. Цьогорічними фаворитами залишаються дині, кавуни та виноград. За словами продавців, зараз у розпал сезону ціни дещо зменшилися. Так от, наприклад, ціна на кавун зараз 18 гривень.
18, якщо гарний кавун, а якщо він перезрілий, то той дешевший. Ну, якби впали всі з 20 на 18, на 15. Минулого тижня. Розгар сезону завжди дешеві кавуни.
Щодо вартості динь, то тут ситуація неоднозначна, адже на різних прилавках можна зустріти різну ціну – від 30 до 50 гривень. Втім, як пояснюють продавці, все залежить від сорту фрукта. Однак покупців на них завжди вистачає, адже зараз самий розпал сезону.
Було трошки дорогше, було по 40, а зараз вже пішла, було амал, а зараз йде вже берегиня, то так по 35 гривень. Це якраз вже сезон, вже диня, кавун, це вже їхній сезон. Вже все. Ще, ну так, ми маємо зараз, ми давно торгуємо, ми маємо кожен день диню.
А от ціна на виноград лишається незмінною – від 60 до 100 гривень, в залежності від сорту. Ба більше, продавці прогнозують підвищення цін. Все через те, що виноград нашій області не вирощують, а доставляли його із тих територій, які наразі окуповані.
Ну, виноград різний є. Одеса від 65 до 85.
А Туреччина 100 гривень. Ціни будуть навпаки збільшуватися на виноград, тому що раніше привозили виноград, це лівобережна Україна. На жаль, вона на даний час окупована. І тому, на жаль, буде виноград дорогий.
Однак, незважаючи на перший погляд високі ціни, покупців на ринку вистачає. Біля кожного прилавку в черзі по декілька людей, а ціни на улюблені фрукти, за словами самих покупців, їх цілком влаштовують.
Мене ціна, звичайно, що влаштовує.
Яку ціну ви брали дині?
50 гривень за кілограм. Ну, я не знаю взагалі, по скільки їх продають, які ціни. Цілком мене це влаштовує.
На кавуни нормальні ціни, я ще вважаю. Ціна така сносна, я думаю. Навіть по 11 я бачив ціну. Тут все ж хорошо.
Закінчення сезону динь, кавунів та винограду припадає на вересень. Тож до середини першого осіннього місяця у кожного є можливість встигнути насолодитися улюбленими фруктами.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.